Очевидно, це був запит, який був сформований і Києвом, і Москвою. Очевидно, була якась неформальна домовленість про це в перші тижні після широкомасштабного вторгнення. І тому Абрамович став, його тут розповідали, що він причетний до того, щоб звільнити там якісь фантастичні кількості заручників, і за це він не повинен потрапляти під санкції в Україні. Про це нам розповідав Давид Арахамія, якщо я не помиляюсь. Але я до цього ставлюся скептично, тому що фіксувався факт присутності Абрамовича під час переговорів між російською і українською делегацією спочатку в Білорусі, а потім в Туреччині. Але це, в принципі, як на мене, не має якоїсь, ну, я не знаю, це не дало жодної політичної доданої вартості. Ну, я розумію, що, мабуть, ми про всі переговори дізнаємось навіть не зразу після завершення війни, а пройде певний час. Але людина, яка була спочатку гаманцем сім'ї Єльцина, а потім стала гаманцем Путіна, і вона просто так займається філантропією, ну, ви знаєте, я вже трохи дорослий, щоб вірити в такі речі.
Я з вами погоджуюся у цьому. І от пригадую, ще 9 червня у The Times опублікували статтю про те, що пан Арахамія саме написав листа на підтримку зняття санкцій з Романа Абрамовича. І ще тоді це було зрозуміло, що пан Арахамія ходить по тонкому лезу. І, власне, чому він пішов на такий крок? Цікаво розібратися, як це одне з одним взагалі співставляється. Зняття санкцій, посередництво Україні і от тепер допомога, начебто від Абрамовича. Що це таке відбувається?
Ну, на щастя, вага Давида Арахамії в світовій політиці приблизно коливається біля статистичної похибки. Я думаю, йому б краще зараз займатися ситуацією у власній фракції, де багато різноманітних течій. Там от пан Тищенко чкурнув до Південно-Східної Азії, ніяк не хоче повертатися. Пан Трухін ховається від засідання Вищого антикорупційного суду за кордоном після того, як президент гучно сказав, що всім депутатам і держслужбовцям і депутатам місцевих рад буде заборонено виїжджати. А в мене у цьому питанні, ну, знаєте, це мені нагадує оця сума, там 3,2 мільярди, так?
Угу.
Вона нагадує морквину, яку вішають перед віслюком для того, щоб він швидше біг. Ну, по-перше, Ну, така сума. Ви розумієте, що якщо ми ж розглядаємо різні гіпотези, що якщо Абрамович віддає 3 мільярди на потреби України, ну, вважайте, в нинішній
2 мільярди фунтів стерлінгів, я тут виправлю трошки.
так, вважаєте на потреби ЗСУ, так? Ну, так чи інакше, то в Росію він просто не зможе в'їхати після того.
А вже ж.
Ну, ми ж свідомі цього, правда?
А вже ж. Ну, що йому там заїжджати в ту Росію?
Друге.
Він то звідти виїхати назад в Лондон не зможе?
Ні, ну просто навіть він перестане бути якимось посередником, тобто яка буде його подальша функція. Друге питання, а чи не є ця схема пробною кулею для того, щоб взагалі опрацювати механізм зняття санкцій? Бо, ви знаєте, суми, які заарештовані, там сотні мільярдів доларів, заарештовані чи заморожені на Заході, але вони просто лежать мертвим вантажем.
От. І от тут хочеться додати, пане Євгене, що от навіть ці 2 мільярди фунтів стерлінгів, вони досі є заарештованими.
Не треба думати, що...
Тобто пан Абрамович, він наполягає на тому, щоб спочатку їх зняли з них санкції з цих грошей і передали, так би мовити, Україні таким добрим жестом.
Так.
Але ж ми розуміємо, за цим кроком може потягнутися і подальше зняття санкцій. І тут головне визначити, чи Роман Абрамович взагалі є російським олігархом. Бо за визначенням олігарху він, окрім того, що повинен мати певні статки, він іще й повинен мати вплив на владу у Росії. Тож чи є цей вплив у Романа Абрамовича?
А цього ніхто не знає напевно. Ви розумієте, що у нас існує на сьогоднішній момент такий медійний образ Путіна, там двійників Путіна, трійників Путіна.
Так.
Це все, звичайно, дуже добре, але в мене, наприклад, немає сумнівів в тому, що саме Путін вирішує на сьогоднішній момент головні, ну, ухвалює кадрові рішення. І, скажімо, Пригожин з'явився в орбіті вищого керівництва Росії фактично не просто так, бо він добре і давно знає Путіна. Тому, ну, виникає питання доданої політичної вартості Абрамовича. Це раз. А друге питання, ну от ви праві, чи він може впливати, наскільки він впливає, а ми дивимося з іншого боку. Якщо у нас в країні, попри тривалу війну на вищому політичному рівні, говорять про деолігархізацію, яка невідворотня як кінець світу, то наскільки ми можемо якось заохочувати закордонних олігархів? Ми їм що тут надаємо якусь тиху гавань для того, щоб вони тут заховалися від гніву Путіна? Я не думаю, що це буде насправді популярне рішення.
Угу.
Тобто тут мені видається, що це ситуація, яку варто обговорювати, ситуація, яку варто проєкувати, але рухатись в ній треба крок за кроком і аналізуючи можливі ризики.
Тут цікаво також зауважити момент такий, наскільки співпраця з будь-яким російським олігархом може взагалі вплинути на репутацію України?
Ну, ви так питаєте, наче, як знаєте, мем, ви так говорите, наче це щось погане. Наче в історії України ніколи не було співпраці з російськими олігархами. Вона була і достатньо тривалою, більш інтенсивною до 2014 року. До недавнього часу низка українських обленерго належала Лужніковським, і це, в принципі, навіть під час війни не зразу почало всім муляти. Тому тут якраз, як сказати, ідеологічно, очевидно, в коридорах влади це можуть сприймати. Але як це будуть сприймати пересічні громадяни, в мене є неабияке питання. Не тому, що вони вболівають за «Динамо» чи «Шахтар», а не за «Челсі». Ні. Просто тому, що вони не зовсім розуміють, хто такий Абрамович і чому за нього просять на достатньо високому політичному рівні.
Угу. І от як підсумок нашої розмови, у нас залишається не так багато часу. Чи маємо ми взагалі вести розмови зараз з будь-яким представником Росії?
Ви знаєте, минулого тижня Володимир Зеленський сказав, що йому не цікаві переговори з Володимиром Путіним, мовляв, хто це такий. От в цьому контексті я можу спроєкувати на Абрамовича. А це хто такий? В чому його реальний вплив? Ми можемо вести переговори з російськими військовослужбовцями, щоб вони складали зброю і потрапляли в полон. Ми можемо через посередників вести переговори з російським політичним керівництвом про виведення російських військ. А про роздачу індульгенцій – ні, дякую, дуже дякую.